Це взагалі дуже цікаво, тому що коли ти п'єш, ти ніби цінність цього напою розумієш набагато більше.
Почнемо ми з найлегшого і підемо до найважчого. Саме це вино ми рекомендуємо вживати зранку перед сніданком замість водички.
Зранку.
Там.
Це вона перегнула, не можна <laughs> вживати вино.
Можна!
Просто нічого не випивши, не з'ївши вранці. І мені вже це точно небезпечно для шлунку.
Зранку! Нащо їсти, ми всі на дієті?
І взагалі все гармонічно.
О, дякую тобі, свята жінко.
Як взагалі правильно дегустувати вино?
О,
Ми набираємо ковток в ротову порожнину, затримуємо на декілька секунд і потім уже можемо пити.
Був такий момент, е, трохи ніяковості, типу, що зараз відбувається, і він такий...
що відбувається?
Ну.
Я йду на роботу сьогодні чи ні?
<laughs> Дуже придумка. Йой, чи він стоїть?
Да, да.
Я йду, але йду щаслива.